Сестри, Божого благословіння вам в цей день і в цей прекрасний час, коли Бог піклується про своїх дітей. І сьогодні хочу з вами поговорити на тему «Це Бог наша твердиня у часи тривоги, невзгоди, коли Бог тримає і направляє нас, і дає сили нам врозумління і понімання всього, що должно бути. І я сьогодні хочу зачитати місце Писання, це сорок п'ятий псалом, другий вірш. Бог наше пристанище та сила, поміч у скорботах, що швидко знаходиться. Написано, Бог наше пристанище у скорботах та сила, поміч і швидка, швидко знаходиться. Бог – це той, хто приходить завжди. Бог – це той, хто завжди приходить і звершує свою волю. Якщо ми побачимо, то коли навколо нестабільність, а сьогодні ми бачимо, як різні речі, війна, вона приносить нестабільність, вона приносить безлад, вона приносить біль, крик, вона приносить е, гнів і все-все інше. І економіка падає, труднощі, втрати. Ми легко впадаємо в страх, в стрес і в різні непрості речі. Але Давид нагадує нам, що Бог не просто десь там, на небі, але Він поруч, рядом з тобою, у самій тій гущі тих подій, які відбуваються, тих бурь, які відбуваються. Тому що ми бачимо, коли Христос був разом зі своїми учнями, в бурі був, але Він був спокійний. Він не обіцяв, що не буде бурі, але Він обіцяв, що Він буде з нами всередині цієї бурі. Він обіцяв, що Він буде тримати нас. Якщо серце тривожиться, нагадай собі, я не сам, зі мною єсть Господь. Бог моя твердиня, я сховаюсь у ньому, я знаю, що мій викупитель живий і тримає мене. Бог моя твердиня, Бог моя скеля. Каже, біжить праведник в башту, і він в безпечності. Будьте в безпечності з Богом. Амінь.